Вітаємо на каналі Друзі за смаком! Цим літнім вечором пропоную вам приготувати смачний пиріг крамбл. Але він буде не солодкий, як у класичному варіанті, а з помідорами та чорізо. А в тісто для аромату та більшого смаку ми додамо пармезан. Я вважаю, що крамбл то найлегший пиріг без заморочок. Проте смак вас приємно здивує. Починаємо з підготовки помідорів. В мене були чері, тому я їх розрізала навпіл. Якщо помідори більш крупного розміру, то розрізайте на відповідні шматочки. Підготовлені помідори викладаємо у форму для запікання. Додаємо дрібно порізаний зубчик часнику та порізану кубиком чорізо. Мені не вдалося знайти чорізо цілим шматком, тому я брала нарізку. Додаємо дві столові ложки оливкової олії, чебрець. Добре все перемішуємо та відправляємо запікатися в духовку при ста вісімдесяти градусах півгодини. Всередині приготування трішки перемішати. Поки начинка запікається, готуємо тісто. Холодне вершкове масло нарізаємо кубиком. Просіюємо борошно та втираємо його кінчиками пальців у вершкове масло. Додаємо пармезан та знову все добре між собою перемішуємо. Тісто відправляємо в холодильник, поки не доготуються томати. Дістаємо начинку з духовки та щільно її присипаємо крамблом. Знову повертаємо в духовку та випікаємо ще двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотавої скоринки. Кількість інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Якщо було цікаво, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Дайте крамблу охолонути, якщо, звичайно, витримаєте, та подавайте. До наступних рецептів! Якщо є побажання, пишіть в коментарях.